Не хотів це бачити. Це буде на їхній совісті.
Скажите, я так понимаю, вы за то, чтобы Майдан э, дальше продолжал оставаться, да?
Конечно.
А почему?
Потому что это единственная форпост, единственная станция, где можно прийти и посоветоваться, что-то рассказать. Тут приезжают с Айдара, приезжают хлопцы, хороним тут.
Мені здається, що люди, які тут знаходяться, дискредитують істинне обличчя Майдану.
Так, є. Ми прийшли контролювати їх.
Контр... Чим? Тим, що ви спите на диванах завжди?
Ага, яке?
Дух, дух війни на війні.
Ні. Я
Та ні, не надо.
Если вот это разберут баррикаду, машины пустят, вот это, вот это оно не загрязняет воздух, оно загрязняет только э, землю как бы. А, а вот с турбин С О два будет загрязнять еще атмосферу.
Зачем это сделать?
Ми зараз підписуємо певні документи, подивимося, якщо буде розуміння з тої сторони в кінці кінців, то ми, можливо, і дозволимо проїзд.
А з ким, з, з ким ці документи будуть підписані?
З адміністрацією президента і К М Д А. Подали вчора, якщо ви пам'ятаєте.
Скажіть, а з приводу майданівців, вони будуть далі тут залишатися? Палатки будуть на місці?
Так, так, нас, так.
Чи ні?
Є зараз узгоджується проект, узгоджується план, де мають розміщуватися, як мають розміщуватися, як має реструктуризуватися Майдан.
У Києві повинен бути порядок. Майдан, Майдан відстояв своє, хай забирають манатки, йдуть до Верховної Ради.
То Майдан повинен бути в серці і в душах, і в голові. Якщо треба, то він збереться в будь-яку мить. А це дійсно, що все тут залишається, це вже як називається последствия Майдана вже, це воно застоялося, болото називається. А те, що люди збираються кожну неділю, це було б гарно, щоб була сцена, прикривався е, е, центр міста, і люди збираються на Майдан кожну неділю і висловлюють свої позиції.